Думаю, що, знаєте, коли говорять, от ваші перші дії, ваші перші укази, уже обіцяв один Янукович, коли прийшов, розказував, що я видав перший указ про скорочення чисельності адміністрації. У підсумку видатки на адміністрацію виросли вдвічі чи втричі і становили на четвертий рік хазяйнування Януковича більше 2 мільярдів гривень. Тобто я думаю, що говорити про якісь конкретні перші дії, перші укази, це буде не зовсім правильно і не зовсім чесно. Мої головні дії, не перші і не другі, а мої головні дії – це спрямовані на повернення Криму, на захист територіальної цілісності України, на зміцнення обороноздатності армії, на відновлення призову в армію, на подачу заявки до вступу до НАТО, до вступу до Євросоюзу. Якщо говорити в економічній площині, то це перші укази чи законопроекти про зниження податків, здешевлення кредитів, акти, спрямовані на дерегуляцію економіки. Якщо говорити в політичній площині, то це ініціатива про скорочення чисельності депутатів Верховної Ради до 200 чоловік. Це скасування депутатської недоторканності, це обмеження терміну депутатських повноважень 4 роками, а можливо й 3. Це заборона, щоб одній людині більше ніж двічі обиратися в депутати Верховної Ради. Це звільнення всіх пенсіонерів з державної служби, щоб молодь мала можливість прийти на державну службу. Це ліквідація районних і обласних адміністрацій, це децентралізація, у тому числі бюджетних стосунків, про що зараз говорять. Але водночас, якщо ми говоримо про децентралізацію влади, про децентралізацію бюджетних стосунків, то це не значить вседозволеність на місцях, коли так звані народні сьогодні губернатори завтра легітимним шляхом прийдуть до влади, а потім будуть проводити референдуми про від'єднання Луганської чи Донецької області. Згадайте, як Гітлер прийшов до влади. Легітимним шляхом, шляхом виборів. Згадайте, як бандит Янукович прийшов до влади. Легітимним шляхом, шляхом виборів. І потім легітимні правові процедури використали для узурпації, для встановлення злочинного злодійського режиму. Тому от мої перші дії – порядок наводити в Україні. Оце мої перші дії. І це будуть комплексні дії по всіх напрямках, бо, на жаль, часу в нас немає. Ми 23 роки топчемося на місці. Ми, бачите, до чого дотоптались? Втратили без єдиного пострілу, втратили частину нашої території. Покажіть мені хоч будь-яку іншу країну в світі, де отак віддадуть 15% території. Да за кожен метр землі битися треба і воювати, а не віддавати. Пацифісти грьобані. Господи, прости.